Втома, поганий настрій, часті застуди, якщо впізнала хоча б два пункти у себе, це дефіцит вітаміну Д. Поїхали, розбираємось. Вітамін Д – це не просто там добавка для кісток, це гормон, який керує імунітетом, гормональним фоном, настроєм і навіть фігурою. При його нестачі ти можеш помічати присутню сонливість постійну, навіть після восьми годин сну. Настрій падає без причин, з'являється апатія, хворієш частіше, ніж інші, навіть легкі віруси хватаєш. М'язи слабкі, кістки болять або руйнуються дуже швидко. Нічна пітливість, особливо у дітей, це класичний сигнал дефіциту. Більше людей після зими мають критично низький рівень вітаміну Д. Без нього тіло працює на холостому ходу, а імунітет практично беззахисний. Вітамін Д – це твій природний щит і батарея для всього організму. Віднови його і відчуєш новий рівень енергії та настрою.